Дизайн-концепції для бізнесу по продажу сонячних електростанцій для приватного та бізнес-секторів. Перший варіант мінімалістичний. Відразу видно, що ми продаємо, це сонячні панелі. Тут немає додаткового обладнання, але відразу є розуміння, про що це. Вони жовті, плюс тут є такий невеличкий градієнт, який говорить там про якесь світло. Використовуємо зафіксований хедер, декілька форм захвату, тому що у нас хедер зафіксований і тому відрізняються кнопки Call to Action. На другому екрані у нас вже переваги. Тут використовуються такі легкі іконки, які говорять, про що йде мова. Плюс невеличке згенероване зображення, так як у нас 5 пунктів, і це створює візуальний баланс. Друга концепція: вже на першому екрані відразу використовується зображення, згенероване штучним інтелектом, де показується приватний сектор. Тут закладається також слайдер, який змінюється через кожні 2 секунди, змінюється зображення відповідно до напрямку діяльності компанії. Також зафіксований хедер, випадаючий список з номерами телефонів для зручності клієнтів. Тут ми вже додаємо декілька коментарів, що це зв'яжеться там протягом 5 хвилин менеджер компанії і буде якась консультація. Другий екран ми вже використовували flat зображення для того, щоб проілюструвати контент, який є в цьому блоці. Третя концепція, вона створена на темному фоні. Це набагато краще підкреслює якісь світлі тони, плюс про сонце. Сонце — це завжди світло, тому була створена така концепція. Тут уже відразу додалися сегменти, так як це можна використовувати для ОСББ, підприємств і там ще якихось напрямків. Тобто ми можемо додати якихось кнопок. Трохи змінилася конструкція меню, але це незначна зміна. На другому екрані у нас причини. Причини відображені таким чином, плюс фон у нас трохи анімований, що додає динаміки самому сайту. І тут додається слайдер, який ілюструє самий пункт. Після зміни пункту буде змінюватися слайдер і його наповнення. Напишіть ви, яка концепція сподобалась саме вам і чому.